Було на світі плем'я інки. Було на світі і нема. Одних приставили до стінки, а інших вбили крадькома. Кого улещено дарами, кого утоплено в крові. І тільки храми, древні храми стоять по груди в кропиві. І тільки вітер, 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 і тільки сонце, сонце, сон над нерозгаданістю літер, на скелі дикій, як бізон, і місто, вгвинчене в могили, гібрид валторни і кота напнеться нервами тугими на звук священного щита. Удар. І ще раз. Бевхне глухо в кубло чужинців і заброд. Асфальтами залите вухо не знає імені. Народ. Нащадки вбивць і товстосуми, священних рік повзучий пляж. Ти де взялася, Іма Сумак, в оцей блюзнірський камуфляж? Як проросли твої молитви, той клекіт древнього жерця? Чи плем'я, знищене для битви, помстилось голосом співця? Щоб він сопрано, меццо, басом усіх немислимих октав ячав, метався диким барсом і нот ні в кого не питав. Йому під силу велич опер, врочистий гімн чужих молитв. А він, могутній, чинить опір, співає те, що кров велить. Співає гімни смертна жінка, а в ній, чи знає і сама, безсмертно тужить плем'я інки, те плем'я, котрого нема. Автор Ліна Костенко.